Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина. Канал Сільське подвір'я. Рада вітати всіх гостей і підписників на своєму каналі. Дякую вам за підписочки. Нас уже майже три тисячі двісті. За що я вам щиро дякую, без вас би не було мого каналу. І хочу вас сьогодні святою неділею привітати. І сьогодні свято Стрітення Господнього. Сьогодні якраз той день, сороковий, коли Діва Марія і її чоловік Йосип принесли маленького Ісуса Христа до церкви. Всіх вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього самого найкращого. А саме головне, ми бажаємо миру, щоб Бог нам поміг, щоб нам стрітинська свічка допомогла досягти цього успіху. <clears throat> Всього вам всім найкращого, друзі. І все ж таки повторюся, запрошую вас підписатися, поставити вподобаєчку, включити дзвіночок і по можливості поділитися <clears throat> моїм відео у своїх соцмережах, за що я вам буду вдячна. Вам не тяжко, мені приємно. Дякую, що ви у мене є. Як бачите, друзі, сьогодні неділя і знову те саме. І знову те саме. І я знову йду на роботу. Немає, друзі, в мене вихідних. Вихідні я переважно беру у будну днину, у будній день сказати, бо може хтось не зрозуміє, про що я. Щоб щось допомогти чоловікові. Не знаю, друзі. Може таке буде, що завтра візьму вихідний. Ну, побачимо. Ще до вечора побачимо, як воно піде, як воно буде. Бо все в Божих руках і ніхто нічого не може знати, що і як воно буде. Позаду мене залишається ліс.
А я рухаюся в напрямку села. І ліс так само іде зі мною. Ну, там полишається густий наш лісок, а сюди вже починаються рідкі дерева, рідкі сосни, рідкі акації попри дорогу. І, звичайно, болото. Вчора мені прилетів коментар, я думаю, що то хейтер написав, але нехай йому Бог помагає, нехай пише мені таких коментарів багато. Я не обіжаюся, я вже якось, друзі, привикла. Мені вже то все рівно, я не беру собі то до, близько до серця, близько до голови, бо, як то кажуть, не бери дурного до голови, а тяжкого до рук, бо підірвешся. Таке саме й моє. <clears throat> Що знову тільки розказує, колія болото, колія болото і більше нічого. Шановний хейтер, я вам дуже дякую, звичайно. Але така у мене дорога на роботу. І я нічого з цим не вдію. Я не можу змінити свій курс, тому що інакшого у мене не буває. Хіба ось туди лісом. І то там немає дороги. Там була колись стежка, ми ходили на поле, але зараз її вже немає, воно вже все позаростало. Так що насолоджуйтеся моєю колією болото. Наразі болота, друзі, нема. Наразі болота нема. Отакі чисті в мене капці. Так що є куди обійти. Наближаємося до весни і дякуємо Богові за те, що просушив мені дорогу, особливо мені, бо тут у нас дорога не з легких. Хто зі мною давно, то вже знає. Але нічого. Я ж кажу, я духом не падаю і рухаюся в правильному напрямку. Хочу вам, друзі, сказати, що <laughs> неодноразово, неодноразово до цієї гори декілька разів зупиняюся. Вам це у відео не відчутно, а мені я відчуваю. <clears throat> Зупиняюся декілька разів, бо гора вже стає не з легких, хоча які мої ще роки?
Каже мій чоловік, що молоденька старенька бабуся. Я йому, звісно, за це дякую, що він мене так цінить, що я ще молода. Ой, але все рівно роки беруть свої. Дивіться, йду я на роботу кожний божий день. Що я замічаю? Подивіться, у нас тут, що це, як це називається, кизил. Подивіться, які вже великі бруньки на цвіт. Це просто, подивіться, яке здорове. А вони зараз ще мали би відпочивати. Ой, і такого, друзі, всього багато. Є, є тут кущі шипшини, що навіть листя не обпадало, але я вже його поминула. Тут наперед мене ще є таке відчуття, що воно й не збиралося зимувати. Дивіться. Бачите? Оце якесь трішки жовтіше. А ось це чисто зелене. Навіть і не облетіло на зиму. Та й таке. Так, що хотіла сказати. Вчора не доказала відео. Е, вчора зранку була у своїх батьків. Ой, Боже, змерзла в руку. Була у своїх батьків. І що я замітила, друзі? Мама понасаджувала дуже багато трояндів кущів. І що я вам скажу? Уже десь бруньки розпустилися вже десь на три-п'ять міліметрів на листочки. Це незвично для нашої місцевості, бо зазвичай у нас все розпускатися починається в березні. Сьогодні тільки друге лютого, чи друге, чи друге. На вулиці такий трішки морозець. Як бачите, сьогодні взяла теплий светр. О, подивіться, зараз я вам щось покажу ще. Подивіться. Бачите? Листочки. Це е, алича. І що, як це розуміти? Як це розуміти? Я не знаю. То, що клімат змінився, то це ясно і зрозуміло, як божий день. <clears throat> Що я ще замітила, <clears throat> що у нас цього року, можна сказати, що й не було лебедів. Було там декілька штук, але Можна сказати, що і не було. Так, як було тими роками, що я знімала, вони плавали. Була можливість познімати майже кожен день лебеді. Ха. А цього року немає, я вам скажу. Якось не по-звичному, якось не по-звичному. Бур'яни не повимерзали. Дивіться, бур'яни на окопах майже не повимерзали. Якось, якось це все незрозуміло, якщо чесно. Ну, але рухаємося вперед. Увійшли вже в лютий, та й дякувати Богові за все. Погода хмарна, але трішки морозець. Дорога, дякувати Богові, підсохла, я вже казала. Та й таке. Гарного всім дня. Бережіть себе і своїх рідних, позитивного дня. А я буду старатися для вас знімати і розповідати. Дорога одна й та сама, тільки історії різні будуть. Дякую, що ви в мене є.